Друзі, ну от не хочеться мені монтувати відео, робити красиві їх, якісь там брехати. Ну от не хочеться мені, <laughs> понімаєте? Не хочеться. Я хочу, щоб люди відчували суть у словах. Понімаєте? Суть у словах, в емоціях. Може, в якихось, знаєте, таких маленьких деталях. А от не хочеться мені про бізнес розказувати а-ля улюгані гусей, понімаєте? Не хочу я такого. Ну от правда, не хочу. І мені навіть, знаєте що, мені навіть шкода часу сидіти отам і вимонтувати оце все. Ні, не хочу. Я от зараз іду на УЗІ. І по дорозі я буду розказувати, я буду ділитися своїми думками. <coughs> Я кажу, у мене сьогодні ранішня думка. Я сьогодні, знаєте, про що подумала? Що зараз у нас в Україні таке важке становище, що я навіть не знаю, як люди в цьому становищі розвивають свою власну справу. Не розумію. Верніше, я розумію, тому що наша власна справа зараз на, тримається просто на якомусь плаву. Але все одно я, наприклад, не здамся, це сто процентів, я буду далі розвивати свою власну справу, тому що ця справа мені подобається, я це люблю робити, і я знаю вже, чим я буду займатися до кінця свого життя. От скільки мені Богом дано, стільки я буду цією справою займатися. Я люблю вирощувати квіти, я люблю вирощувати мікрозелень, я люблю вирощувати огірки, помідори, щоб вони були чисті, без хімікатів, і щоб люди їх купували і були здорові. Все, крапка. І я роблю для цього багато. Я багато вивчаю, я багато читаю про мікробіом людини, як зберегти свій кишківник так, щоб не загубити його до кінця свого життя, понімаєте? Це я все вивчаю, тому я свої рослини не травлю, тому що ми їх потім будемо їсти. І над цим я кропотливо працювала, поки не почалася ця грьобана війна, понімаєте? Вот. Але ще є в мене одна справа, я вам про неї буду завжди говорити, це компанія Amway. Опять же, друзі, хто почув слово Amway, можете ху-ху-ху уходить, якщо вам не подобається. А якщо у вас є хвилинка, як так сказати, свободного часу, можете трошечки послухати. І от я вам хочу сказати, що якщо ви хочете відкрити якусь справу в Україні, свою власну, і я не вірю людям, які кажуть, що вони все самі, все самі, все самі. Нічого подобного. До вас обов'язково прийде криша.
Обязательно прийде криша, понімаєте? От якщо ви, вас вообще незаметно, кому ви надо? А якщо ви хоч хоч трошечки піднімаєте свої пер'я, до вас обязательно прийде криша. І вона прийде до вас в магазин. Навіть якщо ви платите податки. Понімаєте? Так що, друзі мої, просто мріяти, просто щось хотіти зробити, це класно, це насправді класно. Мрія, вона надає енергію, вона тобі не дає зупинитись. От мрія не дає зупинитись. Тому мрійте обов'язково. Я вірю, що настануть такі часи, що до нас не будуть приходити криші і збирати дань. Але, знаєте що? Мені подобається в цьому бізнесі, що до вас не прийде криша, бо у вас немає що фізично взяти. Понімаєте, ваш бізнес знаходиться в телефоні. Він просто знаходиться у вас в телефоні. Друзі, зроблю вам відео трошечки пізніше, бо позвонила доця, сказала, що в Україні тривога і поганий зв'язок, то я трошечки поговорила з доцею і далі запишу вам наступне відео. Добре? Пока-пока.